Починаємо. Так, засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. 26 січня 26 року. Так, на сесії присутні секретар комісії Аліна Дідик, члени комісії Олександр Бортник, Павло Мельник і також завідувач
Земельного відділу.
Сектору містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва Ярослав Давидюк. Так, перше питання читаємо. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості та передачу їх громадянам у власність.
Все, не їде вона. Давай.
Це земельні ділянки прибудинкові. Розглядали, виносимо на комісію і погодити дану.
Угу. Так, це все такі
Рекомендуємо до затвердження.
Да, рекомендуємо.
людські года.
Так, наступне питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу їх в оренду АТ «Хмельницькобленерго».
Рекомендуємо.
Подивилися, прочитали, погоджуємо.
Так. Це під їхніми
Ну, да. Під стовпами.
опорами.
Угу.
Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення та передачу її в оренду ТОВ Ukraine Tower Company. Трошки щось скажіть.
Так. До нас надійшла заява з землевпорядною документацією до затвердження. Надані матеріали були перевірені і підготовлений проект рішення відповідний щодо двох земельних ділянок.
Мгм.
Ні, даруйте, даруйте. По двох ми вже зробили. По одній, <laughs> це одна.
Угу.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення товариству Ukraine Tower Company площею 0,0125 га, кадастровий номер відповідно, для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій. Це під електронні комунікації, під зв'язок.
Угу. Вишка.
12 соток. Майже.
0,12, ні, тут менше. 0,12 га.
Ну, так 12 соток.
Ну, да, це. Угу.
Ну, 0, 0, 0, 12.
А, 0,012.
Ну, 0, 0, 12. Так. І передати в оренду строк 10 років.
Сотка. Угу.
Змінивши при цьому цільове призначення. Це другий пункт. Змінити цільове, третій пункт — передати в оренду.
Угу.
Ну, я думаю, що дати
Ох,
Рекомендую.
погодження, да, да, рекомендуємо.
рекомендую на 10 років. Так.
Ми як ну, в таких випадках на 10 розглядаємо, да?
Да, 10 років, так.
Угу.
Все, наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Це по цій же земельній ділянці.
Те саме питання.
Нормативно-грошова оцінка 18 887 гривень. Ну, скажімо так, стосується однієї тієї ж земельної ділянки.
Угу. Да.
Є вимогою закону.
Рекомендуємо затвердження нормативно-грошової оцінки.
Затверджуємо.
Угу.
Все, погоджуємо.
Да, да, погоджуємо.
Хорошо. Наступне питання про надання згоди та передачу земельної ділянки в суборенду.
Угу.
<clears throat> Земельна ділянка, яка розглядається площею 4,8 гектара, перебуває в оренді в ТОВ Green Eco Group.
Добре.
І вони до нас звертаються як власника земельної ділянки з клопотанням передати її в суборенду. Відповідно до закону ми маємо надати згоду. Також повідомляють, кому саме будуть передавати в суборенду: фермерському господарству Мандзюк з відповідним ЄДРПОУ.
Я перепрошую, давайте зупинимося, тому що не цільна комісія,
Угу.
Добре.
щоб не повторювалися і не було лишніх запитань. Будемо вдячні, якщо ви повторите.
Так, щодо суборенди. Земельна ділянка перебуває в оренді в ТОВ Green Eco Group площею 4,8 гектара. Товариство звертається до нас відповідно до договору, в якому передбачено можливість суборенди,
Угу.
надати в суборенду. Вони передають відповідно фермерському господарству
Угу.
Мандзюк.
Мандзюк.
Ну, то хай передають.
Договором це не заборонено, ми мусимо погодити.
Да.
Ну,
Ознайомлені на комісії розглядали.
да, рекомендуємо на сесію.
Рекомендую.
Так, наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Угу.
Стосується питання трьох земельних ділянок, на яких комунальної власності, на які зареєстровано право власності за Меджибізькою селищною радою площею 6,9 гектара на 25 років під садок, площею 20 гектарів наступна ділянка для товарного сільськогосподарського виробництва
Угу. Терміном.
терміном 10 років.
Угу.
Ми 10 років передаємо товарне.
Угу.
І третя земельна ділянка теж садки на 25 років, 10 гектарів.
Угу. Де знаходяться садки?
Трибухівці.
Трибухівців.
Так, Трибухівці і Ставниця.
Угу. Угу. Ну, ми за такий.
Ухвалювались попереднє рішення про поділ.
А на Ставниці де?
За межами населеного пункту села Ставниця. Де саме?
То це іменно під товарну, да, за Ставницю?
Да, 20 гектарів під товарне.
На 10 років.
Я понял, це нормально.
Погоджуємо.
Все погоджено?
Да.
Рекомендуємо.
Да.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,80 га для підготовки лоту до проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Мова йде про земельну ділянку, яка перебуває в комунальній власності, однак не визначена, не проведена інвентаризація, не визначені межі, і пропонується розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Угу. Зрозуміло.
Знаходиться вона в селі, за межами села Ярослав. За межами.
Угу.
Ну, поруч.
Яка орієнтовна площа?
Орієнтовна площа 0,8 гектара. Ну, вона трішки менша, але в проєкті необхідно зазначити більше, щоб вписатися.
Ну, щоб воно щоб влізло. Ну. Угу.
А де ця ділянка? Де саме?
Біля Ярославського цегельного заводу.
Угу.
Угу.
Ясно. Погоджуємо.
Погоджуємо.
Угу.
Рекомендуємо.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою та надання в користування на умовах оренди земельних ділянок комунальної власності.
Дане рішення стосується проект рішення затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду на 10 років, чотирьох ділянок, чотирьох, відповідні заяви по чотирьох ділянках. Надати в користування на умовах оренди на 10 років. Ну,
Що за земельні ділянки?
земельні ділянки розташовані 006 для городництва, розташована за межами населеного пункту села Ставниця площею 0,5 гектара.
Це вони всі по, я переб'ю, всі по 0,6, да? Ну, я пам'ятаю, це для огородництва всі йдуть.
У нас так.
Вони всі для огородництва.
Наступне.
Це в оренду ми можемо.
Для городництва 0,55, друга ділянка 0,09, теж на 10 років.
Ну-ну. Угу. Угу.
Далі ділянка 007, 0,5 гектара на 10 років.
Угу.
Ну, 0,5 гектара на 10 років.
Угу.
0,29, 0,07,
Це по цьому офіційно.
Угу.
Ну там воно може давати 60, цей, 60 соток, да, для огородництва.
0,29, 0,07.
Ну,
До 60. Тут 0,0, 0,5, 0,5.
угу. Це на 10 років, да? Просять, да?
Да.
Угу. Ну, погоджуємо. Да.
Погоджуємо, так?
Рекомендуємо.
Але куди ти?
Зачекай.
Все, я поняв, зараз прибіжу. Треба вийти, бо я оце Петра припер. Не може виїхати.
Ми чекаємо вас, бо ми, мабуть. Або треба було покликати старшого.
Да, зараз я буду через хвилину. Не поняв, не буде зодний.
Нажми на паузу.
0,07, а тут 0,09.
Нажми на паузу.
Що що?
Нажми.